Система Mapetex – це комплекс матеріалів, які створюють новий фундамент над вашій вже існуючій стяжці. Для чого він створюється? Для того, аби деформації, які існують у стяжці, не передавалися на плитку, на естетику плитки, не впливали, тобто не створювали тріщини і не впливали на естетику вашої плитки. Система Mapetex – це, по суті, три основні елементи. Анкер для деформаційних швів, цементні еластичні клеї і мембрана Mapetex. Монтаж мембрани Mapetex Vlies. Для чого монтується мембрана Mapetex Vlies? І що це таке? Мембрана Mapetex Vlies – це мембрана, яка є еластичною та дуже міцною на розрив. Її розірвати взагалі неможливо. Для чого вона потрібна? Вона потрібна для того, аби стримувати лінійні, тобто горизонтальні деформації у стяжці. Якщо є деформації двох карт, які розходяться під впливом, наприклад, теплої підлоги, то мембрана це все стримує на собі. Це ніби така армировка, яка стримує на собі деформації лінійні двох різних карт. Саме вона за допомогою еластичних клейов і стримує ці деформації, які не передаються на плитку.
Yeah, the gap's opening up now, yeah.
So you can now see the tile cracking. At the moment, there's no evidence of any tile cracking at the top part of the board, where we're now looking at a twelve mil gap. We'd always recommend this with natural materials like limestone, marble, which is a softer material. Also larger format tiles, so from eight hundred, nine hundreds, and our obviously big fellas, twelve hundred by twelve hundred. I think this is an insurance policy, so any lateral movement beneath that tile will not transfer into the tile face.
А сколько ты, какая концентрация была, сколько ты воды давал?
Ну, я обычно добавляю один к одному.
Мембрану Mapetex ми монтуємо на клей класу ес два, це Ultralight ес два або керамбонд на ізоластику, або якщо вам потрібно все робити дуже швидко, то це Elasto Rapid.
Да, я посмотрю, консистенция какая. Меленький, да, такой?
Да.
Угу. На який зуб клеїмо мембрану Mapetex? Це зуб буде, якщо у вас рівна стяжка, це буде чотири міліметри. Або е, зуб п'ять міліметрів. п'ять міліметрів немає, тому терти зуб шість міліметрів – це ваш варіант. Але потрібно працювати з четвірки. Нанесли, подивилися, відірвали заповнення. Якщо немає, берете е, на шаг більше зуб. Воду. Воду ми затворяємо по верхній межі, яка вказана на мішку. Тобто воду ми беремо по максимуму, який вказано на мішку. Для чого це потрібно? Щоб клей був доволі рідкий, щоб заповнення було повністю всього, всієї структури. І стяжки, раковинки, і сама мембрана.
Смотри, Мих, тут уже, вот видишь, видишь? Я еще его не, не вибрировал, ничего, не, сразу проклей есть. Так что
Чим прикатувати мембрану? Мембрану можна прикатувати роликами, якщо вони у вас є, бо це пришвидшить вам роботу. Якщо їх немає, не потрібно підіймати півміста на вуха, аби вам достали ці ролики. Шпателю вам достатньо для того, аби розрівняти і змонтувати мембрану Mapetex. Чому? Тому що в процесі монтажу ви побачите, коли ви рівняєте просто простими боковими шпателями або шпателями, ви побачите, як клей просочується через мембрану і він виступає. Ви, ви це побачите, бо це зусилля цього шпателів достатньо для того, аби гарно приклеїти мембрану Mapetex.
для заметку скажу, если плиточникам, если клеите Mapetex, получается, лучше клейте на серый клей. У меня тут был сначала белый клей, э, ультралайт, получается, там вообще не видно, что сделал, как, какой проклей, надо оторвать ее, посмотреть. А черный прям пропитывает, прям сразу видно, где еще надо у, э, усаживать эту мембрану. Вот мой совет, чтобы серым пользовались, оно там более приятно.
Важно, вот видишь, у меня эта линия все подчеркнутая, да, я знаю, сколько, сколько мне мазать, понял? Надо нарисовать кусок, который mm-hmm. хочешь приклеить, чтобы лишнего там не выходить, вот, чтобы чисто, аккуратно было, потом ничего не чухать.
Угу.
Сейчас пока мы это доклеим, допустим, если там оставили, уже следующий кусок, когда делаем, надо его уже там пол чистить.
Угу.
Получается, ну, да, если аккуратно снимаешь там размеры, рисуешь полосу, лишнего клея не кидаешь, уже приятнее работать. И быстро получается, и аккуратно.
Получается тогда с мешка пятнадцать килограмм, пятнадцать метров квадратных под гребенку четыре миллиметра.
Да, получается, короче, расход килограмм клея на мембрану. Да?
Килограмм на квадрат на мембрану. Наступне питання: на який клей клеїте плитку на мембрану Mapetex? Ви підбираєте відповідно до розмірів вашої плитки. Наприклад, якщо це метр двадцять на шістдесят, то це ес один. Нижче, ніж клас ес один, опускатися не можна. Які клея ес один? Ultralight ес один, Keraflex Extra ес один, Keraflex Maxi ес один. Вибір є. Якщо це плитка крупного формату, то це клей ес два. Мапея це Ultralight ес два або Kerabond на ізоластику.